Йова, другий розділ. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом. І прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві й сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає, і він ще тримається міцно в своїй невинності. А ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господеві і сказав: шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Але простягни-но ти руку свою і доторкнись до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов сатана від лиця Господнього та й ударив Йова злими гнояками, від стопи ноги його аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе, і він сидів перед попелу. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. І він до неї сказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? При цьому тому Йов не згрішив своїми устами. І почули троє приятелів Йовових про все те нещастя, що прийшло на нього. І поприходили кожен із місця свого: тем'янинин Еліфагас, шух'янин Біддада та Наамянин Софар. І вмовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його. І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його. І піднесли вони голос свій, та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони з ним на землі сім день та сім ночей. І ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий.